Доброго дня, Марія Михайлівна.
Доброго дня!
Вас вітає дитяче телебачення.
Ми знаємо, що ви є бібліотекаркою нашого села. Нам би було цікаво з вами поспілкуватися.
Чи можна поставити вам кілька питань?
Можна.
Чи подобається вам справа, якою ви займаєтеся?
Подобається моя справа. Я з дитинства мріяла стати бібліотекарем, ходила до бібліотеки, брала книжки, любила їх тримати в руках і любила навіть їхній запах.
Друге запитання. Чи важлива книга в житті людини?
Звичайно, що важливо, чим більше читаєш, тим більше знаєш. Іван Франко писав, що книга – морська глибина, хто в неї пірне аж до дна, той хоч і труду мав досить, дивні перла виносить.
Які книги найпопулярніші у бібліотеці?
У бібліотеці дуже багато цікавих книг і популярних. А е, подивіться на виставку, ось там представлена виставка для дітей, а тут є і для дорослих книги. Для дітей особливо діти дуже люблять читати книги сучасних наших письменників, наприклад, Володимира Зубківського. Також у нас є дуже гарна письменниця сучасна Ірен Роздобудько. Вона написала дуже гарний твір для, для вашого віку, який називається «Арсен». Дуже багато є цікавих книжок і для дорослого читача. От бачите, перед вами представлена книжкова виставка для дітей. Дуже цікаві є казки, є енциклопедії. Запрошуємо всіх вас дітей, щоб ви подивилися і взяли участь у читанні наших книжок.
Нам цікаво дізнатися, якій літературі ви надаєте перевагу, новітній чи більш старій?
Я надаю е, перевагу е, більш новітній літературі, але діти люблять е, брати участь у читанні і письменників, які і колись гарно писали. А ось, наприклад, у нас представлена е, книжка Сокольницького «Вогнетривний коник». От написав таку книжку. Дуже цікава книжка є «Пригоди Тома Сойера», це Марк Твен. Її читали колись, ми читали її в школі. І тепер діти, діти її читають у шкільній програмі. Також цікавою є книжка Євгена Гуцала «Лох». Колись діти читали і тепер е, читають. І є у нас і сучасних письменників цікаві книжки. Тож заходьте, і ми будемо вам рекомендувати найкращу і найновішу літературу для дітей.
Дякуємо за відповідь. Але ми не просто так завітали до вас, а через те, що дев'ятого березня дві тисячі двадцять четвертого року відзначатимуть двісті десяту річницю від дня народження Тараса Григоровича Шевченка.
Так, дев'ятого березня ми будемо святкувати двісті десять років дня народження Тараса Григоровича Шевченка. До цієї дати ми підготували ряд масових заходів. А також в бібліотеці у нас є представлена книжкова виставка «Єднаймо душі. Слово Кобзаря». Також ми будемо проводити шевченківські читання до двісті десятої річниці. І десятого березня ми проводимо літературно-мистецьку годину, присвячену Великому Кобзареві.
І наостанок, чи буде Тарас Шевченко залишатися таким актуальним, як зараз?
Буде, звичайно, що буде, бо Тарас Григорович Шевченко – це наш великий поет і письменник, наш пророк. І вже два століття, двісті десять років він йде поруч з нами. І поруч з нами його твори, його вірші. І так як в нас зараз в Україні війна, таке враження, що Тарас Шевченко стоїть біля нас і його пророчі слова: «Борітеся, поборете, вам Бог помагає, за вас правда, за вас слава і воля свята».
Дякую за приділений час.
Нам дуже сподобалась бібліотека.
Ми до вас ще завітаємо.
І вам дякую, що ви завітали до моєї бібліотеки. Буду дуже рада, що як ви до мене будете приходити.
Дякуємо, до побачення.
До побачення!
Доброго дня, Люба Володимирівна.
Вас вітає дитяче телебачення. В минулі роки культура в житті людей займала не завжди важливе місце. Нашим глядачам би було цікаво почути від директора будинку культури, на якому рівні зараз культура в Україні і в нас у селі. Отже, перейдемо до запитань.
Так. Чи є культура важлива і чи можна без неї обійтись?
Так, діти, звичайно, культура дуже важлива в житті кожної людини. Культура, діти, це так як природа, вона є ще одним світом, в якому живе людина. Культура відіграє дуже важливу роль в нашому суспільстві. Адже без культури немає нації. За допомогою культури потрібно розвивати і виховувати почуття добра, почуття милосердя. Культура відновлює та зберігає усі традиції нашого народу, нашого рідного краю. Культура є важливою частиною, дуже важливою для кожної людини. Тому без культури не можна обійтися.
Чи зацікавлена молодь села у популяризації культури України?
На превеликий жаль, сучасна молодь села не дуже зацікавлена культурою. Адже підтримувати треба наші традиції і залучатися до різних гуртків, які є в нашому будинку народної творчості. Можливо, це пов'язано з тим, що багато молоді повиїжджало зараз за кордон, у нас зараз така ситуація, наша країна у війні. Багато, багато, дуже багато виїхало хлопців наших молодих, які стали на захист нашої вітчизни. Також багато молодих людей більше свого вільного часу проводить за комп'ютерами, за телефонами. Можливо, тому зараз така ситуація стала.
Як проводяться концерти, масові заходи під час війни?
Звичайно, масові заходи в нас в будинку культури проводяться, але не в такому обсязі, як могли би відбуватися. В основному більше заходів ми проводимо в режимі онлайн. Деякі заходи та концерти ми проводимо біля будинку культури, біля пам'ятників, біля церкви.
І наостанок, що би ви порадили нашій молоді?
Я б порадила нашій молоді побільше залучатися до гуртків художньої самодіяльності будинку культури, поменше сидіти в телефонах, поменше в гаджетах сидіти і в комп'ютерах, і частіше приходити до нас в будинок культури.
Дякуємо за відповідь.
Нам і нашим глядачам було дуже цікаво. Адже культура має займати важливе місце у серці кожного українця. Слава Україні!
Слава Україні!
Героям слава!
Героям слава!
З вами було дитяче телебачення. До зустрічі!